От це, до речі, приклад того, як працює танчик, коли йому не можна стріляти. Він просто зруйнував позиції вщент. Тому що він що зробив? Правильно. Він просто по ним про...
Це активно-реактивні.
Да, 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 все нормально. Вот. А от так виглядають ті позиції. Треба бути обережним. От хлам... хламідництво різне. Вот.
На якій відстані приблизно ці позиції розташовані від нинішніх позицій росіян?
Метрів шістсот. Звідси вони працювали. Б К, до речі, Б К їм, от так, щоб у нас прям валялись патрони на наших позиціях, отак просто розсипи. Тут просто заходиш, на сама дирява позиція з якимись повними бомжами. У них обов'язково мінімум там е- патронів два цинка стоїть мінімум. Ну, типу, навіть з самими такі безсенсовними бійцями. О, пісають. <laughs> п'ятсот. Ну, да, напевно, десь. Ні, ні, то, то більше, кілометр півтора. Пішли зі мною, одразу зайдемо. О, бачите, тут все вирито, мішочечки покладені. Ну, вже ще і інша. Оце прямо вони дивились. Ті позиції дивились на наші позиції. Можна присісти. <laughs> Можна при... Нормально, от там кулемет, скоріше, стояв, тут Браунінг, скоріше, стояв. І тут он є, можна присісти і покурити. Відношення до себе як до людей. Ну, не знаю, це суто моя ремарка така, ну просто там так не, не видно, наскільки ви бачили.
Люди не люблять сидіти в обороні, люди люблять штурмувати і хочуть штурмувати, тому що ви ж самі розумієте, що одна річ, коли ти сидиш в обороні і просто потерпаєш від артилерії противника і від м'ясних штурмів ворога, інша річ, коли ти просуваєшся вперед і звільняєш українські землі і тим самим входиш в українську історію.
Плюс прийняв, мене тут нарито, мені їх треба простріляти і швидко, а не тяга, чекати, поки по мені будуть стріляти. Тут закріплюємось.
Противник, який не встиг відступити, а втекти, і хто не побажав здатися в полон, був знищений. Панувалося блістяще. Це надихає, тому що це перемоги, це відчуття а, крові. Коли от, знаєте, хижак, все ж таки штурмовики, відчули смак крові, запах, вони продовжують йти вперед з духом, який надихає до нових звершень і до нових перемог.